Починається новий місяць, тож ми традиційно відібрали для вас п'ятірку найкращих серіальних прем'єр квітня, які дозволять відволіктися від тяганини воєнного часу та щоденних повітряних тривог. Про нові шоу докладніше далі. Романи Патриції Хайсміт екранізував ще сер Альфред Хічкок, а серія книг про чарівного юного негідника, який одного разу зайняв чуже місце і відтоді продовжував усе життя вести небезпечну гру, потрапляла на великі екрани трохи рідше за опуси рекордсменки Агати Крісті. Образ Тома Ріплі втілювали у кіно Ален Делон, Джон Малкович та Мет Деймон. У новому серіалі героя втілив не менш харизматичний Ендрю Скотт, відомий за роллю доктора Моріарті у серіалі «Шерлок». Цікаво, що попередня серіальна екранізація талановитого містера Ріплі 5 років тому успіху не мала. Подивимося, чим нас спробують здивувати цього разу. Зірка фільмів Мартіна Макдоне «Залягти на дно в Брюгге» та «Банші Інішеріна» Колін Фаррелл не так вже й часто з'являється на телебаченні, але влучно. Другий сезон «Справжнього детектива» продовжують активно обговорювати, хоча з дня прем'єри минуло майже 10 років. У новому серіалі під назвою «Шугар» володар славетних брів знову грає поліцейського, який веде заплутане розслідування та бореться зі своїми внутрішніми демонами. Відомо, що дія відбувається у Лос-Анджелесі, тож автори обіцяють відкрити нам таємниці голлівудського життя. Також у серіалі знялася Анна Ган, відома роллю Скайлер у «Пуститися берега».
Upside down.
Популярність минулорічного серіалу «Останні з нас» зашкалила усі рейтинги, тож тепер на нас очікує багато екранізацій комп'ютерних ігор. На Fallout ми покладаємо певні надії, тому що творцями серіалу виступили брат знаменитого Нолана Джонатан та Ліза Джой, які до цього прославилися, не побоїмося цього слова, культовим серіалом «Світ Дикого Заходу». Переказувати сюжет гри все одно, що танцювати про архітектуру, тож обмежимося кастингом. У головних ролях знялися улюблені актори не менш культових режисерів Квентіна Тарантіно та Девіда Лінча. Це Волтон Гокінс та Кайл Маклахлан. Так-так, агент Дейл Купер знову виходить на стежку війни із нечистю.
У праонука єврейської родини Демських, звідкись з-під Могильова на ім'я Майкл Дуглас, цього року ювілей. Йому 80 років, що не заважає дідусю активно зніматися. Щоправда, головні успіхи у нього останнім часом трапляються якраз на телебаченні, як у серіалі «Метод Комінський». І як ви вже здогадалися з назви, у новому серіалі Майкл Дуглас зіграє того самого непрезидента, чиє обличчя дуже добре знайоме всім, хто хоча б раз у житті тримав у руках 100 доларів. Ось і буде можливість порівняти, до речі, схоже вийшло або не дуже. Щодо самого серіалу, то шоу створив Тім Ван Паттен, який раніше працював над такими хітовими серіалами, як «Клан Сопрано», «Підпільна імперія» та «Гра престолів».
This is a dangerous game.
That's just the sort of game I like.
Усім, хто скучив за кримінальними перипетіями таких серіалів, як «Гострі картузи» та «Табу», на тих глядачів очікує нова робота їхнього творця Стівена Найта. Точніше, глядачок, тому що серіал розповідає про потенційно смертельну гру двох жінок, які подорожують зі Стамбула до Парижа та Лондона. Одна з них володіє секретом, який інша має розкрити. У головній ролі зірка серіалу «Оповідь служниці» Елізабет Мосс.
I could always tell the truth from lies.
So, am I telling the truth? Or am I lying?
Тож гарного вам перегляду, а ми з вами знову зустрінемося через місяць. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.